Останнім часом ми спостерігаємо випадки співпраці українських громадян із ФСБ та виконання ними завдань російських спецслужб.
Можем говорить, что фронт у врага сыпется?
Зливання інформації про українські підрозділи, поширення російських наративів у соцмережах, підпали автомобілів наших бійців – ці дії не є хуліганством, а є серйозним кримінальним злочином, який кваліфікується як державна зрада. Отже, державна зрада – це не адміністративне правопорушення, це кримінальний злочин, який не має строку давності, це злочин, за який передбачено довічне ув'язнення. Навіть одне виконане завдання кураторів із ФСБ робить наших недоумкуватих громадян злочинцями на все життя. Вони пожиттєво будуть включені до баз даних співробітників ФСБ, а куратори з Луб'янки будуть шантажувати наших громадян та їх родичів, змушуючи до нових і нових злочинів. Це замкнене коло, з якого уже не можна вирватись.
Ну, дивіться, якщо така новина і була десь розповсюджена, то вона була розповсюджена десь зовсім на маргінесі, і вона не стала ніяким мейнстрімом, її не можна було побачити в будь-яких більш-менш пристойних телеграм-каналах, і тому з цієї точки зору вона не мала якогось серйозного, як на мене, розповсюдження, і тим більше вона не мала якогось достатньо серйозного впливу. Тому для чого це робилося, ну, можливо, це було якесь направлено, сегментовано на якісь певні аудиторії, можливо, для чогось іншого, але, чесно кажучи, я б на це особливо не звертав би уваги тільки по одній причині, тому що там кількість людей, які почитали цю новину в Росії або почали на неї звертати увагу, ну, вона абсолютно мізерна. Тобто, ну і, чесно кажучи, єдине, що ми можемо говорити, це те, що багато в чому це є продовженням тієї історії, яку була запущена приблизно 3 тижні тому, може плюс-мінус 3 тижні тому, коли, починаючи від російського блогера Швеця, була запущена інформація про те, що є мирний план, невідомо чий, але, значить, він передбачає те, що Росія заходить повністю на Донецьку, Луганську області, а в той же час Росія виходить із окупованої Херсонської і Запорізької областей. У нас його дуже активно підхопили, у нас, в принципі, достатньо пристойні видання несподівано його перепостили. І от тут ми можемо чітко говорити, що це все історії направлені <clears throat> на Україну. От та історія була чітко направлена на Україну і направлена була тільки на одне, на те, що пора сідати за стіл переговорів, пора здавати території, пора зупиняти війну, і Путін, ось бачите, пропонує нібито вам щось, а ви, українці, цього не хочете.
Граждане верой и правдой служат кораблях подводных лодках противовоздушной обороны на ближнем и дальнем рубеже. Обращает на себя внимание заявление американской администрации и правительства Германии о планах размещения с 2000
І все це вкладається в головний наратив Російської Федерації, який вони розповсюджують уже більше ніж півроку, це те, що Росія мирна, добра країна, яка хоче переговорів, а злобна маріонетка Україна не хоче переговорів. Тому, от, власне кажучи, от на це був розрахований от тоді той вкид.
Угу.
Щодо цього, цілком реально, що він є продовженням того ж самого попереднього вкиду, і суть його тільки одна. От дивіться, Путін вам пропонує отакі от речі, а ви на них не погоджуєтесь. Хоча всі ми прекрасно розуміємо, що Путін а, нічого не пропонує, б, він не збирається нічого пропонувати. Тому, власне кажучи, от до цього треба ставитися як до інформаційних операцій саме з цієї точки зору.
А скажіть, будь ласка, чи може цей інформаційний вкид бути таким прощупуванням соціальних настроїв як в Росії, так і в Україні? Чи навряд чи?
Ну, для цього є соціологія, ви розумієте, для того, щоб прощупувати настрої, є соціологія, а вже такі історії, вони є більш, скажімо так, таргетованими інформаційними операціями, а не спробою узнати, що думають люди, як думають люди і так далі.
Угу.
Тому, власне кажучи, тему переговорів вони почали качати, переговорів, на які Росія нібито готова йти, а Україна не готова йти, от вони почали качати з листопада 2023 року. Просто зараз уже за накопиченням ми це почали активно помічати і почали активно про це говорити. Хоча там, ну, я і колеги мої, ми про це говоримо з листопада місяця, що це головний наратив Російської Федерації.
Ну, дивіться, про цей наратив Російської Федерації, що Росія мирна і вона готова до переговорів, а Україна войовнича і не хоче, про це говорить і Михайло Подоляк уже, ну, в розширеному так би контексті, дав інтерв'ю ще одному виданню. Воно з'явилося щойно, я його не встигла до кінця прочитати, але от пробігла очима, і він дійсно говорить, що цей наратив Росія запускає, і у відповідь Україна говорить, Україна теж готова до переговорів з Росією. Це виноситься в заголовок. Це правильний політологічний підхід, тому що це сприймається, знаєте, як, ну от і одна сторона готова, і інша, то давайте вже зустрічатися за круглим столом.
Ні, ну, в принципі, перше, я думаю, що треба дочитати повністю все інтерв'ю, яке було сказано, і що там було конкретно сказано Подоляком. По-друге, наскільки я розумію, українська сторона продовжує говорити, що ми готові до переговорів з Росією, і далі йде але. І після цього йде ряд умов, які виставляє Україна перед цими переговорами. Тому, напевно, все ж таки треба дивитися в ширшому контексті з однієї сторони, з іншої сторони, треба чітко розуміти, що <clears throat> є певні червоні лінії, за якими ми виходити не можемо, і коли ми говоримо про переговорний процес, ми маємо на увазі саме ці всі червоні лінії.
Скажіть, а ви чуєте від української влади чітку артикуляцію цих червоних ліній зараз?
Ну, в принципі, що значить я чую? Тобто, в принципі, ми кожен день чуємо президента, ми кожен день чуємо представників Офісу президента, які чітко заявляють про мирний план, який складається з 10 пунктів і який, в принципі, не є секретом ні для кого. Тому, чи чую я цей план? Ну, напевно, все ж таки, якщо ви хоч трошки в контексті, значить ви цей план, напевне, читали і бачили.
Я в контексті, я цей план читала і бачила, але я розумію, що цей план писався до...
Я не про вас, я маю на увазі про широкий загал людей. Я ж просто про це. Ті, хто про це хоч трошки цікавиться, вони цей план читали і бачили.
Але все частіше я чую, що цей план потребує коригування і певні компроміси від України очікуються, ну, щодо майбутніх переговорів, щодо мирного плану, який буде представлений у листопаді, як говорить Зеленський.
Ну, дивіться, в принципі, якщо мирний план буде представлений в листопаді, то зараз, в принципі, ми говоримо тільки про певні підходи до цього плану і намацування тих речей, які будуть, в принципі, сприйняті не тільки Україною, але й сприйняті і Сполученими Штатами Америки, і
Угу.
Євросоюзом, і Китаєм, і, напевно, все ж таки Російською Федерацією, тому що, на жаль, в принципі, ми не знаходимося в вакуумі, а ми маємо ситуацію, на яку буде впливати достатньо багато різних сторін і різних країн. І не треба забувати, що при цьому ми є країною, яка на сьогоднішній момент є критично залежною по фінансах і по озброєнню від колективного Заходу. Тому, в принципі, треба поки що дивитися за цими речами, слідкувати за ними, але поки що остаточного плану, наскільки я розумію, того, що з'явиться в листопаді, немає, якщо це не той самий, що був перед цим показаний нам.